Будемо говорити далі. Доєднуємо до нашого ефіру Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, пане Сергію, вітаємо і дякуємо за те, що доєдналися. Щойно моя колега Світлана вже навела дані від обласної військової адміністрації. Однак станом на зараз ще є певні зміни ситуації на Херсонщині.
Ви знаєте, на превеликий жаль, можна констатувати тільки те, що інтенсивність обстрілів не вщухає. Окупанти постійно обстрілюють і обласний центр, і правобережну частину Херсонщини, і від трьохсот до чотириста п'ятдесят — п'ятсот снарядів окупанти щоденно випускають по правому берегу з тимчасово окупованого лівобережжя. Потерпає і місто Херсон. Так, за минулу добу окупанти десять разів обстріляли обласний центр. І, на превеликий жаль, інтенсивність доволі щільна, і окупанти обстрілюють в тому числі і населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Так, зранку окупанти вже, знаєте, важко казати, але традиційно обстріляли Кізомис. Страждають такі населені пункти, як Кізомис, Станіслав. А якщо ми кажемо про Бериславський район, то Берислав, Новоберислав, Тягінка, Львово, тобто ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Окупанти там ведуть обстріли абсолютно усіма видами зброї, це і міномети, і сьогодні жінка саме в Кізомисі отримала поранення від осколків міни, і окупанти продовжують і мінометні обстріли, і артилерійські обстріли, тобто абсолютно з усіх видів зброї, а ще й застосовують керовані авіабомби, які за собою дуже, дуже великі руйнування несуть і дуже велику шкоду для об'єктів інфраструктури.
Пане Сергію, також сьогодні ви нашим колегам із двадцять четвертого каналу давали інтерв'ю і, власне, розповідали, що окупанти полюють на екіпажі Де Ес Ен Ес та поліції. Що мали на увазі і, якщо можна, розтрактуйте це нам.
Так, це окупанти ще почали останній час використовувати безпілотні апарати з вибухівкою, і саме за допомогою цих безпілотників окупанти намагаються вцілити в розрахунки поліції, в працівників Де Ес Ен Ес, в робітників, які проводять розмінувальні роботи. І такі випадки вже були в Херсонщині, коли окупанти намагаються саме з безпілотників вцілити вибухівкою і якраз полюють за працівниками Де Ес Ен Ес і Національної поліції.
Маємо проблеми із зв'язком. Сподіваємося, що зараз відновимо, тому що з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Вже є пан Сергій, і повертаємось до нашої розмови.
Пане Сергію, якщо можна, наостанок ще одне питання до вас. Як триває відновлення, зокрема, зруйнованих об'єктів, розмінування Херсонщини, деокупованої території? Питання складне, ми про це говорили раніше з вами в ефірі. Розуміємо, що це питання вирішується не швидко, але все ж таки, як триває цей процес зараз?
Процес розмінування триває, і процес розмінування затягне доволі тривалий час, тому що дуже велика кількість замінованих територій, і відповідно на зараз ведуться роботи і по розмінуванню і сільськогосподарських земель, і доріг, які є другорядними, які є польовими дорогами. Але в черговий раз застереження, що неможливо використовувати польові дороги, які не пройшли розмінування, і не виходити в поля для сільськогосподарських робіт там, де не пройшли розмінування. На зараз кількість замінованих земель це десь приблизно вісімдесят відсотків. Ще, на превеликий жаль, показник дуже великий. Майже до двадцяти відсотків наближається кількість розмінованих полів, де можна вже приступати до роботи, і там аграрії вже розпочали свої посівні кампанії. І, до речі, були повідомлення про те, що деякі аграрії вже символічно, не можна казати про масове виробництво, але вже й засіяли баштани, і можна казати про те, що символічний херсонський кавун в цьому році точно вже буде. Також треба відзначити роботу комунальних служб, які проводять постійні ремонти інфраструктури, енергетичної сфери, тому що окупанти намагаються вцілити в критичну інфраструктуру для того, щоб позбавити населені пункти світла, для того, щоб зробити життя нестерпним, неймовірним, але завдяки героїчній праці працівників комунальних служб, енергетичної сфери, це все вдається ремонтувати і долати наслідки в найкоротші терміни.
Пане Сергію, дякуємо. Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо вам за інформацію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Говорили і про оперативну ситуацію, а загалом про ситуацію на Херсонщині.